Я залишаю чотириста тисяч доларів, якими отець Олексій миру і бару Анатолій Віталійович може розпорядитись на власний розсуд.
Виходить, батюшка, не дарма ви мою маму обробляли. Ось і на благу справу гроші з'явились.
На все воля Божа.
Спадкоємиця першої черги. шістдесят відсотків майна, що мені належить, що виражається в п'ятдесят одному відсотку акцій холдингу Островських, цінних паперах, внесках у вітчизняних і зарубіжних банках, рухоме та нерухоме майно, а також активи та дивіденди, які можуть з'явитися в майбутньому у зв'язку з виконанням комерційних договорів з третіми особами.
Чому шістдесят? Кому ще сорок?
Я заповідаю своїй старшій дочці Зубковій Євгенії Олексіївні, котру я віддала в дитячий будинок міста Єлецька.